В небі над Донеччиною збили черговий російський літак. Причому зробили це самі окупанти. Джерела РБК-Україна у Силах оборони повідомили, що літак, який летів запускати каби, впав у результаті дружнього вогню.
Макс!
Самолет падает. Или это шахид? Не, это самолет.
Уламки попадали навколо міста Костянтинівка, пошкодили декілька приватних будинків. Жертв чи постраждалих немає, кажуть у Костянтинівській міській військовій адміністрації.
Самолет упав.
За іншими даними, росіяни збили не літак, а свій новітній розвідувальний безпілотник С-70 «Охотнік», який вирішили обкатати у бойових умовах. Відомо, що у РФ є лише три таких БПЛА, і ще три будуються. Остаточно тип літального апарату встановлять після дослідження уламків.